Дивись, в мене є іграшки, і я тобі хочу показати, як можна пограти. Є м'ячик, його можна підкидати, я покажу. Можна з ручок перекладати, да?
Хочу попробовать.
Давай сюди, зараз. Я тобі спочатку все покажу, а потім будеш обирати. Є такий дракон, бачиш, його можна м'яти. Покажу тобі. Є така таця, можна крутити.
Я думала, не тятя.
Да, така тацька. Да. Є свинка Пепа, можна крутити, ноги підіймати, ручки обіймати. І є машина. Машина може їздити туди, сюди, вперед, назад.
Думаю, сюда поместье по Пепа.
Да. Да. А тепер дивись, я хочу тобі показати, а ти будеш обирати. В мене є.
Вот дракон попробовала.
Дивись, обирай, яку іграшку.
Нет. Вот дракон.
Із цих іграшок обирай. М'яч. Молодець, його можна підкидати.
Я завела.
Так, зловила.
Что это?
Катай, катай, можна грати. Так, умнічка. Да, гарно в тебе виходить. Ой, сильно. Один, два, три. Моя черга. Моя черга. Угу. Добре. Тепер даю тобі.
Дракон.
Так, обирай.
Дракон хочет поднять.
Яка іграшка? Таця. Угу.
Что там?
Так. Можна крутити колесико.
Я думаю, это встает.
Спробуй. Стоїть чи ні?
Думаю, не тетя.
Один, два, три. Моя черга. Дякую, умнічка. Так, тепер дракон Пепа.
А ты дракон?
Ага, дракон.
Там. Ух ты, ляга там.
Угу. Один, два, три. Моя черга.
Вот там дракон.
Так. Обирай. М'яч обираєш. Катай. Ого! Ого, як далеко він покатився зараз.
Ну да.
Де ж наш м'яч? Сюди, тримай. Ого. Один, два, три. Моя черга. Дякую, умнічка. Так, обираємо. Угу.
Ух ты, ляга, я не бачу так.
Тобі подобається?
Може так, зім'ять,
Сильно.
а ви забагато.
Ага. Один, два, три. Моя черга. Ой, так.
Пепа. Так.
Ну, ходи машина.
А з цього обирай. Ага. Пепа.
Ходи машинка приехала.
Добре, зараз ти трошки цим пограєшся, буде наступне.
А потом сюда, туда.
А потім ти покажеш, так? Один, два, три. Моя черга. Так, добре. Оп, обирай. Машина.
Думаю, что это Пеппа по месту.
Думаєш? І куди вона поїде?
Пай.
Так. Один, два, три. Моя черга. Ой, моя і Квіті приїхала, добре?
Приехал.
Так, так, так. Обирай.
Тоже.
Ага. От это да.
Дивись, вивелю туда потім.
Угу. Один, два, три. Моя черга.
Пішов.
Угу. Прийшов. Обирай. Одне. Одне. Угу. Машина.
А машина?
Ти машину обрала?
Вот сюда Пеппа поместит.
Спробуємо.
Потом конца.
Угу. Так, один, два, три. Моя черга. Опа! Приїхала, умнічка. І тепер в нас залишається м'яч. Дракон.
Дивись.
Один, два, три. Моя черга.
Бібі.
Да. На долоньку. Да. Дякую, молодець.